Ну, я, до прикладу, от, щодо, наприклад, Росія-Китай, бачу дещо іншу історію. Я не випадково говорю про те, що Росії цікава зараз пряма конфронтація з НАТО і саме з НАТО. Бо ми в одній із програм обговорювали варіант завершення, да, цієї всієї історії, цього всього кіпішу, повторення Карибської кризи в форматі перемовин прямих Заходу, об'єднаного і Росії. Росія весь час прагнула говорити з Заходом про розподіл сфер впливу. А тут Китай, виявляється, також не проти говорити про розподіл сфер впливу, в тому числі, що і Тайваня стосується, можливо, і Північної Кореї, версій дуже багато. Тому на цьому тлі дуже виглядає логічно, що Росія, домагаючись саме переговорів прямих із Об'єднаним Заходом, Європою та Сполученими Штатами Америки, в тому числі буде говорити про долю України. Вони постійно наголошують на тому, що ми ж воюємо не з Україною в Україні. От буквально до Нового року Путін кілька разів повторив, і Кремль говорить, ми воюємо тут з Заходом. Просто в Україні ми воюємо з Заходом, а українці нам же браття. А от все НАТО, воно у нас в Україні, і ми воюємо з НАТО. Чому б не вийти на пряму конфронтацію з НАТО, враховуючи, що там Китай до чогось не готовий і так далі. Знову, це ж моя версія, я не претендую на останні станції. Тим паче сценарії можуть розгортатися дуже різноманітними шляхами, дуже різноманітними напрямками, враховуючи, що, до прикладу, там я особисто очікую позитивного голосування з понеділка у Конгресі, а як воно буде, <laughs> поки що нічого не відомо, бо Майк Джонсон, очільник Палати представників, займає дуже жорстку позицію, таку протрампійську, вони його там тримають за причинне місце дуже потужно. Тому і поява
Ну і треба дивитися той компроміс, який пропонується, так? Він дуже болючий для демократів.
там вбивчий.
Це просто серпом по одному місцю, і це порушення всіх їхніх обіцянок, це проти їхньої програми, ідеології, принципів, всього.
Так.
Це фактично підрізати підтримку Байдена зліва, серед мігрантів, сімей і так далі.
Так.
Якщо вони на це підуть, то це скорочення простору для маневру, електорального розширення для Байдена. Це от або срок президентський і можливість перемогти, або підтримка України. Отак би я
Приблизно так, да, стоїть. Ну, як твої думки, на що він піде?
Ось. Стосовно Росії, і я більш чим переконаний, що Росія підвищить ставки, і зіткнення в тому чи іншому варіанті з НАТО прямо відбудеться.
Угу.
Це може, скоріше за все, буде мати там гібридний характер, намагання використати міграційний сценарій, як це вони робили з Польщею на території Білорусі, або це буде там якісь ПВК, які вони будуть використовувати, або це буде захист росіян, які проживають у Балтійських республіках.
До речі, да, Естонія там масово виселяє.
Ось, тиск, блокування, ембарго, військове блокування портів, тобто от в такому руслі це не перейде до якихось нанесення великих жертв і руйнувань, але це може бути, наприклад, удар по логістичним схемам. Це може бути удар по складам на території Польщі, наприклад, невідомих дронів, які невідомо прилетіли звідки.
Чи ракет навіть.
Ось, ну, ракет навряд чи, скоріше за все, дрони будуть або просто будуть терористичні акти. Це було в Чехії в свій час, так, в 15-му році, так, чи 14-му?
Ну, одна ж пролетіла за 10 кілометрів від бази США.
Так, саме склади з боєприпасами.
Ось. Склади з боєприпасами, які мали йти для України. Тобто, фактично, мова йде от про такий спосіб.
Угу.
І тоді подати це як елемент прямої агресії складно, п'ята стаття не включається, реакцію очікуємо. Реакції немає, ось, починається сипатись. Люди розуміють, що вони не захищені.
Так.
І це вже недовіра елемент всередині альянсу.
Так.
Неефективність і так далі, бюрократія і так далі. Я більш чим переконаний, що підвищення ставок відбудеться. Бо дійсно Путін воює з НАТО. Путін воює з Сполученими Штатами і НАТО в Україні. Це треба розуміти. Стосовно Китаю чи Китай буде зацікавлений в підвищенні ставок? Ні. Китай зацікавлений в низької інтенсивності війни в Україні якмога довше. Це підштовхує, з одного боку, Росію стати от уже остаточно клієнтом Китаю у всіх відносинах, в ручному управлінні, і зробити Захід договороздатним. Підштовхнути до підходу, коли сфери впливу будуть розділені між двома центрами сили – Китаєм і Сполученими Штатами. Новий президент в Сполучених Штатах і председатель Сі підписують угоду про розподіл сфер впливу. Оце мрія Китаю, і Китай на це працює. Тому не зустрічається прем'єр КНР з Зеленським під час Давосу, тому що ми не беремо участь в тому, що не ми в центрі переговорного процесу, а є 12 пунктів китайської пропозиції по регулюванню війни в Україні, і тільки вони є в основі будь-яких переговорів за участю Китаю. Ми лише можемо бути спостерігачами, але не як учасниками, переговорщиками у вашій грі. Тільки наша гра, будь ласка, от драфт. Це перше. Друге, чи готовий Китай зараз до протистояння з Заходом? Не готовий, тому що я бачу не спрацювання елементів модернізації Збройних сил Китаю на даний момент. Рівень корупції там надвисокий, всі чистки не завершилися в позитивному руслі, не вдалося подолати корупційну складову. Це перше. По-друге, китайська армія – це така армія, яка складається з двох великих кластерів. З одного боку, це ополченці, по великому рахунку, сільської місцевості, не слабко навчені, з малим, з недостатньо модернізованими там, технікою і так далі, і висококваліфіковані, навчені і так далі. Завдання модернізації Збройних сил Китаю – це було б вивести на якийсь спільний знаменник, подолати оце протиріччя двох цих кластерів. Корупція плюс не встигають вони завершити в економічних показниках, потім демографічна піраміда перевертається.
Китай стає старіючою нацією. 35-й рік – це для них є критичним роком, коли у них починається перекос з бік зростання населення в старіння, в якісне старіння.
Там уже зменшення йде, да.
Тобто вони стають нацією пенсіонерів. І провести мобілізацію в 35-му році в достатній кількості, навіть для здійснення якихось там військових великих широкомасштабних військових операцій, буде їм уже складно. І вони це розуміють. І економіка не встигає, корупція блокує. Частина населення, на яке робиться ставка як опора режиму, так званий середній клас, не хоче мати ніякої справи з ризикованими речами, такими як участь в військових діях, тим більше. Тобто, навіть якщо буде заявлено про це, про якусь військову операцію, схвалення при всьому там соціальному рейтингу їхньому, тоталітарному режимі, там, святкуванню, немає оцього гарантованого схвалення населення. Це теж розуміють в Компартії. ЦК приймає останнім часом кілька пленумів, тільки на це було розраховано. Вони приймають документи на посилення ідеологічної роботи, в виховання, прибрати будь-які там західні впливи, культуру, там, аж до джинсів дійшли вже. Тобто іде от накачка, намагання там патріотизму накачати, але це не працює. Не працює.
Ще ж бульбашка, перепрошую, бульбашка ринку нерухомості, ну це будівельної, яка зараз одна з найбільш колосальних.
І ось так. І інформація з The Economist про те, що в них дефляція, це перша ознака великої кризи, яка зараз буде накривати Китай. Це все теж розуміють. І коли я чую 27-й рік Китай готовий захопити Тайвань, ні, не буде він готовий у 27-му році до військової операції за Тайвань. Він може підвищити ставки через Північну Корею, це факт. Але в Північній Кореї були свої історії загострення з Південною. Ліквідація структур, які відповідали за об'єднання націй, відбувалася у 2010 році також. І Кім Чен Ин на початку свого правління достатньо був радикален фразеології, обіцяв ядерний пепел для Сан-Франциско, Токіо і Сеулу. І це було неодноразово, це було постійно. Але попри все це, не Кім Чен Ір, його батько, не сам Кім Чен Ин не переходять певних червоних ліній. Єдине виключення був 10-й рік, коли обстріл тих самих островів, як зараз, призвів до смерті військовослужбовців з Південної Кореї і кількох цивільних громадян. Всі інші провокації були без жертв. Так, зараз Північна Корея перекидає військові підрозділи до демілітаризованої зони, туди заводиться тяжка техніка, зокрема безвідкатні орудія, тобто проти танків в великому рахунку. Там збільшиться контингент на лінії розділення в демілітаризованій зоні. Це непокоїть, звичайно, південних корейців, але це також в рамках звичайної парадигми. Коли в Північній Кореї немає рису, вони ескалують.
Проводять навчання, запускають ракети, ядерне випробування, потім їм дають рис, вони заспокоюються, ведуть переговорний процес. Так було завжди. Це звичайна практика ще з часів товариша Кім Ір Сена. Зараз трошки інша ситуація. Кім Чен Ину вдалося подолати продовольчу кризу, але цей рік у них не урожайний, тому можна також побачити тут певні елементи. І вони ведуть переговори, є докази, що вони переговори про продовольчу програму надання продовольчої допомоги.
З ким?
З ООН і програмами, які раніше займалися цим питанням. В тому числі вони не відключилися від зв'язку з Південною Кореєю через Малайзію та інших посередників. Тобто ця лінія також у них зберігається. Що може зробити Кім Чен Ин? Він може піти на локальну дестабілізацію, на локальну провокацію. Кім Чен Ин постійно копіює свого діда, не батька, діда Кім Ір Сена. Нагадаю, що після війни корейської, після 50-х років, Кім Ір Сен здійснив в інтересах Радянського Союзу і Китаю кілька ризикованих операцій на підвищення градусу в відносинах. Провів певну ескалацію, яка підняла там градус кипіння в всьому регіоні. Це так званий рейд на Блакитний будинок. Коли спецназ Північної Кореї перейшов через 38-му паралель і штурмував будинок президента в Сеулі. Вони на це були здатні, вони зараз на це здатні. Вони викрадали громадян Японії з японських островів на підводних невеликих човнах для того, щоб ті занурювали їх в культурну парадигму там, для підготовки агентури для діяльності в Японії. Вони організували власних громадян, які проживають в Японії, чхонрьон так звані, які здійснювали терористичні і диверсійні операції в 60-х роках, особливо в 68 і 70-х роках, на базах проти баз американців в Японії. Тобто це були ризиковані операції, це були ДРГ по великому рахунку. На це здатні був Кім Ір Сен, і на це може бути здатний Кім Чен Ин. Але перейти через 38-му паралель, почати воєнні дії прямі, на це Кім Чен Ин не піде. По-перше, є пам'ять про те, чим завершилась Корейська війна. Якби не китайці з мільйоном китайських добровольців, це завершилось би для Пхеньяна дуже проблемно. І якби не радянські міги, так звана алея мігів, яка забезпечила підтримку з повітря, Північна Корея була б розгромлена в другій ітерації після висадку американського десанта і початку військової операції ООН. Я думаю, що Кім Чен Ин розуміє всю слабкість свого режиму, але в нього дійсно є боєздатні частини, у нього є, ну, скажімо так, сили для оборони і нападу, він може створити проблему і через цю ескалацію. І так, він прислуховується до Пекіна, 98% зовнішньоекономічної діяльності через Китай.
Вся валюта у них тільки через Китай, і лише невеликі відсотки у них від Росії. Зараз збільшилося цей відсоток, але всі гроші йдуть в космічну програму. Всі поставки Північної Кореї і ракети Хвансон-9, і ракета Хвансон-7, це СКАД і Радон-1, це фактично радянського виробництва ракети, які просто були модернізовані північними корейцями і передані росіянам. Це невелика кількість. Я тут не погоджуюся з деякими нашими експертами, які кажуть, що про великі партії ракет, які були передані Північній Кореї. Є монітор південних корейців, який моніторить кордон між Північною Кореєю і Російською Федерацією. І, зокрема, порт, не замерзаючий, який використовується для перевезення товарів, і залізницю на Хасані. І трафік товарів там невеликий. Мільйон боєприпасів, як на мене, трошки завищена сума. Тобто це не невелика така. Але гроші, які і технології, які за це отримав Кім Ір Сен, Кім Чен Ин, дозволили йому запустити військовий супутник на орбіту вивести.
В такому випадку, я так розумію, на Північній Кореї можна поки що ставити тимчасово хрест.
Ні, це ручний режим з хорошим тормозом, в випадку чого.
<laughs> Ну, я так розумію, да. Я розумію. Бо все-таки основний сценарій подій, арена подій буде розвиватися, мабуть, все-таки швидше в Європі. Але
В Європі або Близький Схід.
через такий серйозний вплив, в тому числі, я тут не заперечую, і Корея, я не виключаю, що провокації, особисто моя думка, будуть дуже сильні на Східній Азії. Тим паче до війни там готується потужно, бо підключили навіть Японію до співпраці з блоком НАТО.